Сьогодні в передачі «Очима культури» доктор Марко Роберт Сех розповість про видатного прозаїка Михайла Коцюбинського.
Очима культури.
Мийко, хоч ти скажи правду. Що там внизу? Мийко!
Михайло Коцюбинський написав один зі своїх кращих творів – оповідання «Інтермеццо» на основі автобіографічного епізоду. Відвідин у тисяча дев'ятсот восьмому році маєтку одного з найвпливовіших українських діячів того часу – Євгена Чикаленка, щедрого фундатора і мудрого менеджера багатьох українських проєктів, чиї великі заслуги досі належно не оцінені його земляками. Коцюбинський прибув до Чикаленкової посілості в Кононівці серед полтавських степів фізично і душевно вичерпаний. Перевтомлений працею у статистичному бюрі в Чернігові, працею, якої ненавидів та якою мусив заробити на утримання великої родини. Він був огірчений і виснажений громадською діяльністю, яку паралізувала царська поліція та яку не раз доводили до абсурду малокультурність і продажність рідних патріотів, які, зрештою, залюбки критикували його творчість, вимагаючи від неї лобової повчальної дидактики. В «Інтермеццо» Коцюбинський із властивою йому психологічною витонченістю описує процес душевного одужування в тиші та природній чистоті безлюдних степів від стресу і огиди, викликаних життям бюрократизованій машині імперського суспільства. Самотній і мікроскопічно малий у просторі поміж блакитним небом і зеленими полями, герой твору знаходить цілющий спокій і відчуття єдності з природою. І це не викликає бажання утекти від життя, залишитися в цій ідилії, а відновивши сили, спонукає повернутися до людей, до праці і боротьби. Великою мірою цей твір відбиває душевну дилему самого автора, та хіба лише його. Внутрішній розкол між життям обов'язку, існуванням суспільної істоти, яка журиться про матеріальний добробут, бореться за кращий суспільний лад, і життям глибин людської душі, націленим на вічні істини і взаємини з чимось незмірно більшим від буденної суєти суспільних мас.
З одного боку, Коцюбинський упродовж життя дисципліновано і з майже відчайдушною впертістю жив життям обов'язку, не тільки виснажливою працею заради утримання численних родичів, а й невтомною громадською діяльністю. Між іншими, він належав до братства тарасівців, таємної організації, що мала за мету відродження України. Тарасівці зобов'язували себе служити цій меті навіть у подробицях. Вони маніфестували своє українство і принципово розмовляли українською мовою, щоб утвердити її суспільний статус. Перебуваючи на селі, кожен з них мав навчити кількох дітей читати з української граматики, тощо, тощо. А з часом організація взяла на себе тягар антиімперської терористичної боротьби. І Коцюбинський відобразив цю тему в майстерному нарисі «Невідомий». А водночас, попри оте життя громадського обов'язку, у літературній творчості, за малими винятками, він принципово відкинув службу суспільним доктринам, прийнявши обов'язок вищого порядку. В дусі імпресіонізму Коцюбинський прагнув зображувати в літературі не ілюзії масових ідеологій, а правду про людську психіку і глибинні спонуки наших дій та почуттів. Попри тиск з боку народників, він неодмінно виявляв у своїх текстах те, яким складним є внутрішній світ людини, і що правда ніколи не співпадає зі спрощеними і бажаними уявленнями про життя. Особливо гостру критику викликали ті твори, в яких Коцюбинський демаскував народницькі політичні ілюзії. Як ось повість «Фата Моргана», в якій усупереч власним бажанням бачити речі по-іншому, він зобразив українське село не як ідеалізовану твердиню національних традицій, а як суміш роз'єднаних індивідів і груп, які становили, по суті, темну і деструктивну суспільну масу. А в творі «Лялечка» розвінчав ідеалізований образ слуг народу в особах сільської вчительки та священника, яких він без осуду, але з уважною об'єктивністю показав як осіб, наділених численними людськими слабкостями і складним емоційним життям. Зрештою, Коцюбинський з подібно прискіпливим ставленням писав про всіх своїх героїв. Приміром, у знаменитій новелі «Цвіт яблуні» він описав пережиття письменника, схожого на нього самого, який спостерігає процес вмирання власної дитини і який, попри агонію батьківського болю, водночас неспроможний перестати бути мистцем. Мимоволі зафіксовує в пам'яті всі події і почуття як матеріал для майбутнього твору.
Як герой Інтермеццо, який одужує душевно, бо в тиші природи, подалі від щоденної суєти, він щиро стає віч-на-віч зі своєю душею, так і Коцюбинський у творчості не дозволив вимогам ідеології читацьких смаків вплинути на його взаємнення з джерелами творчого натхнення і мистецького відчуття правди. Література була для нього священним дійством і щирим намаганням висловити істини глибше від тимчасових мод і потреб його епохи. І тому його твори досі зберегли актуальність та вселюдське значення. Із перспективи часу Коцюбинський постає як один з чільних майстрів європейської імпресіоністичної прози, у якій він зміг висловити своє неповторне слово. На відміну від француза Гі де Мопассана, австрійця Артура Шніцлера, норвежця Кнута Хамсуна, росіянина-українця Антона Чехова, вкорінений у рідну традицію українець Коцюбинський уникнув глибоко песимістичного світогляду, до якого привела західний інтелект матеріалістична філософія емпіризму. У його творах, таких як останній «На острові», є не лише відображення неминучої самотності індивіда, але й майстерно висловлене відчуття глибокого поєднання людини з невпинним потоком життя. Почавши із протилежної вихідної точки, агностик Коцюбинський дійшов до майже такої самої цілісної візії світу і людського життя, як і його земляк, поет-ідеаліст Богдан Ігор Антонич. Та й у малярстві і музиці теж український імпресіонізм розвинувся своєрідно, дещо інакше, ніж в інших європейських країнах. Але про це вже наступним разом. Я, Марко Роберт Стех. До зустрічі в ефірі на черговій передачі «Очима культури».
Eye on Culture.